Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Продовжуємо нашу рубрику «Сніданки на вікні». Сьогодні яєчні пальчики з начинкою з тертого сиру, крупно натираємо, і дрібно нарізаного перчику болгарського. Чому саме перець для начинки? Тому що перець містить вітаміну С, заряд бодрості на весь день, більше, ніж навіть цитрусові, які ми звикли вважати чемпіонами по вітамінам. Ну, також яєчко нам знадобиться, 2-3 яйця. Якщо у вас яєць мало, компанія велика, добавте ще трошечки молока, трошечки борошна. В мене от чисто яєчні рулетики. Виливаємо підготовлену масу на сковорідочку і на середньому вогні готуємо. Якщо у вас є багато часу, наприклад, вихідний день, це можна робити в духовці, тоді ці рулетики будуть зовсім не жирні, розумієте, такі прямо дієтичні будуть. Злегка обсмажуємо не до темного з однієї сторони, потім перевертаємо за допомогою лопаточки величенької, накладаємо тертий сир. Ось таким чином розподіляємо і даємо трошки розплавитися під кришкою. Я вже виключаю плиту, бо в мене електрична, вона тримає тепло. Тепер перчик викладаю по одному краю, як для рулетика, не по всій поверхні. Загортаю прямо на сковорідочки і викладаю на тарілку, щоб трохи остигло, доки я готую чай. Та й все, друзі, готово. Швидко, смачно і корисно. Головне, свіженьке, тепленьке. Дає гарний заряд енергії на весь день, тому що ми маємо тут і вітаміни, і клітковину, і білок, і просто гарний настрій від того, що тепленько, смачненько поїли. Отже, друзі, ми ж не покидаємо з вами ідею продовження рубрики «Погода за вікном». Погодка у нас після дощу. Сонце намагається проклюнутися крізь хмари і таки проклюнеться. Оця димка, туман, наче в облаках ви знаходитесь. Це таке випаровування після дощу, тому що зараз же літо, ще тепленько. Все навкруги виглядає дуже красивим, чистим, зеленим, начебто помитим. Пташечки співають. Ну, коротше, не день, а казка у нас. Ранок є дуже важливою частиною дня, друзі. Ну, ходімо дивитися, що ми там накуховарили. Отже, ми снідаємо, друзі, і біжимо. А ви готуйте і теж смакуйте. Особливо мені приємно, друзі, що ви додивляєтесь відео до кінця. Для розкрутки каналу на youtube це дуже важливо. Це кожен лайк, кожен коментар, особливо, якщо він містить від 7 слів, а не лише одне слово. Дивіться, друзі, доки ми з вами готували, кайфували, виглянуло сонечко, сонця ще не видно, але по їжі видно, що вона вже обігрівається і підсвічується сонцем.
Я дуже полюбляю готувати, думаю, видно це по моєму задоволеному голосу. Сподіваюсь, я також вас надихаю на приготування швидких, нескладних страв, щоб у вас не відбивалася охота взагалі готувати, якщо це довго, складно, занудно, продукти якісь складні. Так що, друзі, будемо продовжувати дружити далі і дружити каналами. Гарного дня всім бажаю і доброго здоров'я, звичайно.